Чи траплялося тобі коли-небудь відчувати себе повністю розчавленим хаотичними обставинами сучасного життя, нескінченні імейли, безперервні сповіщення? І це відчуття, що неважливо, як сильно ти намагаєшся, цього ніколи не досить. Здається, що сучасний світ змовився проти нашого внутрішнього спокою, проте одна древня філософія має відповіді, які ми шукаємо. Стоїцизм – це не чергова скороминуща мода на саморозвиток. Він є міцною філософською системою з понад двотисячолітньою історією, перевіреною і доведеною через століття. Стоїки вірили в щось на диво революційне, навіть за сучасними стандартами – жити в гармонії з природою і приймати зі спокоєм те, що поза межами нашого контролю. Щастя мудрої людини не залежить від зовнішніх обставин, а від власного дисциплінованого розуму. Це потужне твердження Сенеки ідеально ілюструє суть стоїчного мислення. Коли ми ретельно вивчаємо цю філософію, виявляємо, що вона пропонує практичні ментальні інструменти, які перетинають епохи та культури. Марк Аврелій, римський імператор, який правив у сто шістдесят першому – сто вісімдесятому роках на Еле, вів особистий щоденник, який не мав наміру публікувати. Цей документ, згодом відомий як «Роздуми», став одним з найвпливовіших текстів в історії західної думки. Чому? Бо містить дивовижно актуальні роздуми про те, як долати виклики людського існування. Ти, можливо, думаєш, це цікаво, але хіба стоїцизм не та філософія, що навчає придушувати емоції і бути холодним, як камінь? Це звичайне упередження. Стоїцизм не прагне знищити емоції. Він навчає розуміти їх і кермувати ними здоровим чином. Стоїки визнавали, що такі почуття, як гнів, страх і тривога, цілком природні. Проте вони розробили особливі ментальні техніки, щоб такі емоції не панували в їхньому житті. Такий підхід на диво схожий на сучасні когнітивно-поведінкові терапії, і це не збіг, що багато сучасних психологів черпають натхнення безпосередньо зі стоїчних праць. Уяви це, що якби ти міг розвинути настільки потужну внутрішню силу, що повсякденні проблеми, ті, що зазвичай зіпсували б твій день, просто втратили б владу над тобою.
Стоїцизм пропонує саме такий тип ментальної стійкості. У моєму попередньому відео на цьому каналі під назвою «Емоційний захист. Стоїцький метод бути ментально незламним». Я досліджував, як ця філософія забезпечує психологічний захист від негараздів. Сьогодні ми підемо глибше, розглядатимемо конкретні практики, які ти можеш застосувати прямо зараз. Краса стоїцизму полягає у його практичності. Мова не про абстрактні теорії, відірвані від реальності, а про конкретні вправи, які трансформують твій повсякденний досвід. Як навчав Епіктет, колишній раб, що став одним з найвидатніших стоїчних філософів, не самі речі нас турбують, а наше уявлення про них. Ти поділяєш цю точку зору? Чи наша інтерпретація подій, а не самі події, є справжнім джерелом наших страждань? Згадай якусь недавню ситуацію, що потурбувала тебе. Чи справді причиною була сама подія, чи твоя реакція на неї? Напиши свою відповідь у коментарях. Мені щиро цікаво дізнатися про твій досвід із цим фундаментальним поняттям стоїчного мислення. Твоя перспектива може допомогти іншим членам нашої спільноти краще зрозуміти, як застосовувати ці принципи у власному житті. Продовжуючи, пам'ятай, стоїцизм не обіцяє життя без викликів, це було б нереалістично та небажано для росту. Натомість він пропонує щось набагато цінніше – здатність зустрічати будь-яку ситуацію з ясністю розуму, емоційною рівновагою та внутрішньою гідністю. Готовий дізнатися, як ця древня мудрість може революціонізувати твій досвід у сучасному світі? Продовжуй спостерігати, у наступних розділах ми досліджуватимемо практичні інструменти, що стоїки розвинули для культивування незламного розуму серед хаосу. Чи замислювався ти коли-небудь, скільки годин твого дня йде на переживання через обставини абсолютно поза твоїм контролем? Затори на дорогах, світова економіка, поведінка інших людей, події, які, незалежно від наших хвилювань, залишаються повністю недоступними для наших бажань. Ось і найреволюційніший принцип стоїцизму – дихотомія контролю. Епіктет виклав це кристально ясно на початку свого короткого посібника. Щось залежить від нас, а щось ні. Від нас залежать наші думки, бажання, хотіння і відрази. Словом, все, що є нашими діями. Поза нашим контролем наше тіло, майно, репутація, посада. Словом, все, що не є нашими власними діями.
Ця, на перший погляд, проста відмінність має неймовірну перетворювальну силу. Вона працює як ментальний скальпель, що миттєво зрізає зайве страждання з нашого досвіду. Як? Направляючи нашу енергію виключно на те, на що ми можемо впливати. Подумай чесно, скільки часу ти марнуєш на роздуми про минулі події, які не можна змінити, турботи про майбутні ситуації, які ще не сталися, чи намагання контролювати поведінку інших – неможливе завдання. Цей ментальний шаблон, такий поширений в нашому суспільстві, ідеальний рецепт для хронічної тривоги та постійної фрустрації. Хороші новини – існує перевірена альтернатива – зосереджуватися строго на тому, що під твоїм контролем. А що саме під твоїм контролем? Три фундаментальні елементи – твої думки, судження, як ти інтерпретуєш події, твої дії, вибори, як ти реагуєш на обставини, твої цінності, принципи, те, що ти вважаєш важливим. У моєму відео «Страх осуду тебе гальмує». Три стоїчні істини для миттєвого звільнення, доступному на каналі. Я глибоко досліджував, як страх перед чужою думкою, щось абсолютно поза нашим контролем, часто паралізує нас. Коли розуміємо цю стоїчну дихотомію, природно звільняємося від такого типу ментальної тюрми. Але зачекай. Ти, напевно, думаєш, це звучить занадто пасивно, ми просто приймаємо все, що відбувається. Зовсім ні. Стоїки були надзвичайно активні у своїх зусиллях покращити світ. Однак вони діяли з позиції ментальної ясності, не емоційної реакції. Марк Аврелій, який управляв цілою імперією, писав у своїх роздумах: «Не дозволяй собі турбуватися речами поза твоїм контролем. Зосередься на тому, що ти можеш зробити». Цей підхід не зменшує нашу здатність впливати на світ. Навпаки, він підсилює нашу ефективність, усуваючи марнування енергії на даремні турботи. Уяви свій розум як сад. Ти можеш вибирати, які насіння садити, свої думки, як доглядати за рослинами, свої дії, і які плоди хочеш зібрати, свої цінності. Погода, птахи чи сад сусіда – абсолютно поза твоїм контролем. Мудрий садівник не марнує час, плачучи через дощ або заздрячи чужим рослинам. Він зосереджується виключно на тому, що може виростити сам.
Цей принцип має миттєве практичне застосування. Наприклад, під час палкої суперечки ти не контролюєш слова чи реакції іншої людини, лише власну відповідь. У професійному проєкті ти не контролюєш корпоративні рішення чи нереальні терміни, лише своє ставлення та зусилля. Щодо свого здоров'я ти не контролюєш генетичні схильності, лише свої харчові звички та фізичні вправи. Перетворення відбувається, коли внутрішньо засвоюємо цю відмінність. Як щоденну практику спробуй таку вправу. Коли стикаєшся з будь-яким викликом, запитай себе, що у цій ситуації під моїм контролем? Потім скеруй сто відсотків своєї енергії на ці елементи, спокійно приймаючи решту. Чи відчував ти вже це звільнення, що приходить, коли відпускаєш те, що не можеш контролювати? Розкажи про свій досвід у коментарях. Твоя історія може надихнути інших членів цієї спільноти, що вперше знайомляться зі стоїцизмом. Справжня ментальна свобода полягає не в контролі зовнішнього світу, неможливе завдання, а в розумінні меж нашої сили та мудрому її використанні в цих межах. Як казав Епіктет, щастя і свобода починається з чіткого розуміння принципу «щось залежить від нас, а щось ні». У наступному розділі ми досліджуватимемо конкретні стоїчні практики, які ти можеш застосувати негайно для розвитку цієї ментальної ясності та емоційної рівноваги у своєму повсякденному житті. Готуйся відкрити потужні інструменти, що трансформують твоє сприйняття реальності. Чи помічав ти, як легко погодитися інтелектуально з філософським концептом, але напрочуд важко справді втілити його у своєму житті? Теорія проста, практика не зовсім. Саме тому древні стоїки розробили конкретні вправи, не лише абстрактні ідеї для щоденного тренування розуму. Зараз я представлю три базові стоїчні практики, які, коли застосовуються послідовно, трансформують твоє сприйняття реальності. Ці техніки були перевірені століттями і, на диво, передбачили багато відкриттів сучасної психології. Перша основна практика – це стоїчне щоденникарство або рефлексивне письмо. Марк Аврелій не писав своїх роздумів для публікації, він створював їх як діалог із самим собою, вправу для прояснення розуму. Ця проста, але глибока звичка дозволяла йому переробляти досвід, виявляти шаблони мислення та узгоджувати свої дії зі своїми цінностями. Як застосувати цю практику? Виділи десять хвилин наприкінці кожного дня.
Візьми блокнот, бажано фізичний, і відповідай на три потужні запитання, що я зробив добре сьогодні, де я помилився, чи міг би вчинити краще, за що я вдячний прямо зараз. Процес письма змушує розум уповільнитися та повністю обробити досвід. Це розуміння не просто інтуїтивне. Нещодавні дослідження в нейронауці підтверджують, що рукописне письмо активує зони мозку, пов'язані з емоційною інтеграцією та глибоким навчанням. Спробуй цю вправу лише сім днів поспіль, побачиш, як драматично розшириться твоя самосвідомість. Ти здивуєшся, які шаблони мислення почнеш помічати. Друга потужна техніка – це негативна візуалізація – praemeditatio malorum. Ця практика, яку часто неправильно розуміють, не має на меті сприяти песимізму, навпаки, її ціль – культивувати глибоку вдячність і ментальну підготовку. Вправа працює так: час від часу обмірковуй можливість втратити щось, що цінуєш. Це може бути стосунки, твоє здоров'я, матеріальний комфорт чи будь-який інший аспект життя, який ти вважаєш само собою зрозумілим. Коротко уяви, як би було жити без цього. Сенека блискуче пояснював: той, хто заздалегідь обмірковує можливість неприємностей, легко переносить їх, коли вони трапляються, але хто завжди чекає на добробут, руйнується від будь-якого нещастя, оскільки несподіваність додає тягар катастрофі. На відео те, чого ти найбільше боїшся, вже відбувається, а ти не помічаєш. Доступному на каналі я показав, як долати екзистенційні страхи за допомогою цієї стоїчної техніки. Результати можуть бути вражаючими. Ти думаєш, звучить депресивно, навіщо обмірковувати потенційні втрати? Відповідь несподівана. Ця вправа не зменшує твоє щастя, вона його посилює. Визнаючи тимчасову природу всього, що ми маємо, природно розвиваємо глибшу вдячність до теперішнього. Спробуй прямо зараз. Подумай про трьох важливих людей у твоєму житті. Обміркуй коротко, лише кілька секунд, як би було їх не мати поруч. Тепер помічаєш почуття вдячності, що природно виникає. Потужно чи не так? Третя базова практика включає техніки, що передбачили сучасну когнітивно-поведінкову терапію. Стоїки зрозуміли за століття до сучасної психології, що не зовнішні події нас турбують, а наша інтерпретація їх. Епіктет навчав, коли хтось тебе дратує, знай, що це твоя власна думка тебе дратує.
Ця революційна перспектива повертає силу в наші руки. Якщо наша інтерпретація, а не події, викликає страждання, ми можемо ставити її під сумнів і змінювати. Практична вправа полягає у виявленні турбуючих думок і постановці трьох фундаментальних запитань. Чи ця думка абсолютно правдива? Зазвичай ні. Чи ця думка корисна? Часто ні. Чи існує альтернативна, більш збалансована точка зору? Якщо тобі сподобалися ці стоїчні практики, натисни лайк під відео. Це допоможе алгоритму поширити цей контент серед більшої кількості людей, які можуть отримати користь від цієї древньої мудрості, адаптованої для сучасного світу. Яку з цих трьох практик ти застосуєш першою? Напиши у коментарях свій вибір та як плануєш впровадити її у своє повсякдення. Твій внесок може надихнути інших членів цієї філософської спільноти. У наступному розділі ми розглянемо конкретні переваги, які приносять ці стоїчні практики. І повір, вони виходять далеко за межі того, що ти можеш собі уявити. Готуйся дізнатися, як ця древня філософія може радикально трансформувати твій досвід сучасного життя. Чи замислювався ти коли-небудь, чому деякі люди здаються непохитними перед лицем криз, що повністю розбалансували б більшість із нас? Що саме є секретом цієї надзвичайної стійкості? Відповідь на диво може лежати у філософських принципах, розроблених понад дві тисячі років тому. Переваги розвитку стоїчного мислення не є просто теоретичними чи філософськими. Вони проявляються конкретно в критичних аспектах сучасного життя. Давай розглянемо три базові трансформації, що відбуваються, коли ми по-справжньому засвоюємо стоїчні принципи. Перша перевага, можливо, найпомітніша – це розвиток виняткової стійкості. Стоїки глибоко розуміли, що життя неминуче подасть виклики, деякі з них нищівні. Тому замість леліяти ілюзію, що можемо уникнути труднощів, ми маємо ментально підготуватися їх зустрічати. Ментальна міцність будується не в часи комфорту, а через послідовне подолання викликів. Ця стоїчна перспектива резонує з недавніми відкриттями позитивної психології про посттравматичне зростання. Не відсутність труднощів визначає наш добробут, а наша здатність конструктивно на них реагувати. Уяви цю сцену. Двоє людей стикаються з однаково несподіваним професійним поразкою, раптове звільнення. Перший реагує відчаєм, піддаючи сумніву власну цінність, переживаючи через несправедливість і дозволяючи події визначати свою особистість. Другий, керований стоїчними принципами, визнає невдачу природною частиною життя, зосереджується на тому, що під контролем, шукати нові можливості. І навіть виявляє можливі переваги в ситуації, час для переоцінки пріоритетів. Результат – радикально різний досвід однакової зовнішньої події. Як я детально досліджував у відео «Коли твої зусилля здаються марними», плюс три ментальні важелі, які множать результати, доступному на каналі, наша інтерпретація подій часто визначає їхній вплив на наше життя більше, ніж самі події. Друга перевага, що трансформує, це розвиток чудової емоційної стабільності. Не плутай це з придушенням емоцій, поширена помилка щодо стоїцизму. Стоїки не прагнули знищувати емоції, а розуміти їх і мудро на них реагувати – принципова відмінність. Наприклад, відчувати гнів природно, коли сприймаємо несправедливість. Однак дозволяти цьому гніву поглинати нас чи вести до руйнівних дій не є ні неминучим, ні бажаним. Стоїк визнає початкове почуття без осуду, досліджує його причини з цікавістю і свідомо обирає свою відповідь з мудрістю. Цей підхід створює надзвичайну психологічну свободу. Ти перестаєш бути ув'язненим автоматичними реакціями і стаєш архітектором своїх емоційних відповідей. Як зауважив Епіктет, не самі події нас турбують, а наша інтерпретація їх. Чи переживав ти моменти, коли зміг зберегти ясність розуму навіть у надзвичайно складних обставинах? Те відчуття внутрішнього спокою серед бурі, саме таку емоційну стабільність систематично розвиває стоїцизм. Третя перевага, часто недооцінена, це драматичне поліпшення якості прийняття рішень. Коли ти не реагуєш постійно на емоційні кризи, реальні чи уявні, твоя здатність до оцінки експоненційно розширюється. Стоїчна перспектива навчає нас запитувати, що дійсно важливо в цій ситуації. Це просте запитання, коли застосовується послідовно, усуває поверхневі відволікання та спрямовує нашу увагу на суттєве.
В результаті ми приймаємо рішення більш узгоджені з нашими фундаментальними цінностями, а не миттєвими імпульсами. Розум, вільний від пристрастей, це фортеця. Людина не має нічого надійнішого для захисту, це спостереження. Марка Аврелія ідеально зображує, як стоїчна ментальна ясність захищає нас від хронічного каяття, що супроводжує імпульсивні рішення. Якщо тобі подобається цей контент, підпишися на канал і активуй сповіщення. Так ти дізнаватимешся про нові відео про практичну мудрість, які будуть корисні для твого особистого розвитку. Запитую щиро, яку з цих трьох переваг – виняткову стійкість, емоційну стабільність чи краще прийняття рішень – тобі найбільше потрібно розвивати прямо зараз? Розкажи про свої роздуми в коментарях. Твоя перспектива може світлом на шляху інших, хто стикається з подібними викликами. У фінальній частині ми розглянемо конкретні застосування стоїцизму для сучасних викликів, від свідомого використання технологій до навігації в складних стосунках. Продовжуй дивитися, щоб дізнатися, як ця тисячолітня філософія пропонує дивовижно релевантні рішення для проблем, характерних саме для нашого часу. Чи думав ти коли-небудь, як філософи, що жили два тисячоліття тому, без смартфонів, соціальних мереж чи інформаційного перенавантаження, могли б розуміти виклики, унікальні для нашого часу? Відповідь одночасно проста і глибока. Хоча обставини змінилися драматично, базовий людський стан залишається дивовижно незмінним. Наші філософські предки не стикалися з постійними сповіщеннями чи фомо, страхом пропустити щось, але точно розуміли відволікання, соціальне порівняння та пошук зовнішнього визнання. Вони не зустрічали професійного вигорання чи економіки фрилансу, але чудово розуміли надмірні амбіції, професійну невпевненість і небезпеку визначення особистої цінності виключно через матеріальні досягнення. Надзвичайна сила стоїцизму полягає саме в його адаптивності. Його фундаментальні принципи перетинають епохи та культури, оскільки вони стосуються універсальних аспектів людського досвіду. Подивимося, як ця тисячолітня філософія пропонує точні рекомендації для трьох конкретних сфер сучасного життя. По-перше, розглянь наші все більш проблематичні стосунки з технологіями.
Цифрові платформи створені спеціально для захоплення нашої уваги. Кожне сповіщення, вподобайка та коментар виділяє невеликі дози дофаміну, створюючи цикли психологічної залежності, що розбивають нашу здатність зосереджуватися. Стоїчна перспектива пропонує потужний антидот – дисципліноване розрізнення того, що під нашим контролем, а що ні. Ми не контролюємо алгоритми чи поведінку інших користувачів. Ми абсолютно контролюємо власні шаблони використання. Можемо навмисно встановлювати періоди цифрового детоксу, створювати чіткі межі для перевірки повідомлень і структурувати наше оточення, щоб мінімізувати відволікання. Як я детально досліджував у відео «Поки ти живеш на автопілоті, інші вже прокинулись. Дев'ять кроків, щоб подолати бар'єр», доступному на каналі, здатність свідомо направляти свою увагу, не дозволяти її викрадати, представляє, мабуть, найцінніший навик двадцять першого століття. Друга сфера, де стоїцизм пропонує чудові рекомендації, це управління міжособистісними стосунками. В епоху все більш поверхневих і тимчасових зв'язків ця філософія нагадує нам, що справді значущі стосунки вимагають чесноти, наміру та активної відданості. Епіктет радив: коли ти збираєшся вчинити якусь дію, пам'ятай, який це тип дії. Ця проста практика самосвідомості радикально трансформує те, як ми взаємодіємо один з одним. Замість автоматичної реакції, часто з почуття невпевненості чи почутого его, ми можемо обирати відповіді, узгоджені з нашими фундаментальними цінностями. Сучасні стосунки часто зазнають невдачі через нереалістичні очікування. Ми очікуємо, що інші люди, партнери, друзі, колеги будуть поводитися саме так, як ми хочемо. Стоїцизм звільняє нас від цієї пастки, постійно нагадуючи, що ми не контролюємо поведінку інших, лише власні реакції. Ця проста відмінність усуває величезне непотрібне страждання. Коли здається, що хтось тебе образив, знай, що це твоя власна думка тебе образила, ця перспектива Епіктета не заважає нам встановлювати здорові кордони. Навпаки, дозволяє робити це з ясності, а не емоційної реакції.
Третя, критично важлива сфера – наш пошук сенсу та мети в світі, що стає все більш фрагментованим. Сучасне суспільство часто прирівнює успіх виключно до матеріальних досягнень, породжуючи епідемії тривожності, депресії та відчуття екзистенційної порожнечі. Стоїцизм пропонує радикально іншу альтернативу. Визначає успіх не через майно чи статус, а через розвиток внутрішньої чесноти та значущого внеску. Чотири стовпи стоїчної досконалості – мудрість, сміливість, справедливість і помірність – забезпечують етичну структуру, що перевершує культурні моди та тимчасові соціальні тиски. Той, хто живе в гармонії з собою, живе в гармонії зі Всесвітом. Це глибоке спостереження Марка Аврелія схоплює суть стоїчної перспективи. Коли узгоджуємо свої дії з фундаментальними цінностями, природно переживаємо мету та сенс незалежно від зовнішніх обставин. Якщо цей контент тобі близький, не тримай цю мудрість для себе. Поділись цим відео з кимось, кому це може стати в пригоді. Разом ми можемо створити спільноту, що цінує глибоке мислення та справжній особистий розвиток. Який конкретний аспект сучасного життя ти вважаєш найбільш складним? Як ти думаєш, стоїчні принципи могли б допомогти тобі подолати цей виклик? Поділись своїми думками в коментарях. Твій внесок збагачує нашу колективну дискусію. Пам'ятай, справжня сила стоїцизму не в тому, щоб просто розуміти його інтелектуально, а в тому, щоб послідовно застосовувати. Як мудро зауважив Сенека, неважливо, що ти пишеш у своїх книгах, важливо те, що ти практикуєш у своєму житті. Якщо тобі сподобався цей контент, натисни лайк і підпишися на канал, щоб не пропустити новин. Зверни увагу на рекомендовані відео, що з'являються зараз. До наступної філософської зустрічі!